Всім привіт! Сьогодні в випуску. Мудрика помітили на базі Челсі. Реал відхилив пропозицію Парми щодо трансферу Луніна. Матч проти Ісландії винесе вердикт Реброву. Тарас Михавко в топ-10 наймолодших захисників збірної України. Як повідомляє The Chelsea Forum, вінгера національної збірної України Михайла Мудрика помітили на тренувальній базі Челсі в Кобімі. За даними джерела, 24-річний українець ймовірно наближається до повернення після тривалого усунення, пов'язаного зі справою про можливе вживання допінгу. Відзначається, що футболіст перебував на території клубного комплексу, хоча офіційних підтверджень цьому наразі немає. Челсі, представники гравця та провідні британські журналісти утримуються від будь-яких коментарів щодо цієї ситуації. Нагадуємо, що у грудні 2024 року Мудрика було відсторонено від футболу після позитивного результату допінг-тесту. Влітку Футбольна асоціація Англії висунула офіційне звинувачення у порушенні антидопінгових правил. Українському вінгеру може загрожувати дискваліфікація терміном до 4 років. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін привернув увагу італійської Парми, про що повідомляє Дефенса Централ. За даними джерела, Парма активно шукає нового голкіпера, оскільки її основний страж воріт Сузукі вибув через травму орієнтовно на 4 місяці. У зв'язку з цим італійський клуб офіційно звернувся до Реала з пропозицією орендувати Луніна. Втім, мадридці відповіли відмовою. У Реалі не готові залишитися без повноцінного дублеру для Тібо Куртуа всередині сезону, тому перехід українця був заблокований. Нагадуємо, що чинний контракт Луніна з Реалом діє до 30-го року. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Колишній наставник Минаю та Юкса Микола Цимбал після розгромної поразки збірної України у матчі п'ятого туру європейської кваліфікації до чемпіонату світу 2026 проти Франції поділився своїм баченням стратегії головного тренера синьо-жовтих Сергія Реброва, який вирішив поберегти основних гравців на тепер уже ключовий поєдинок проти Ісландії.
В цілому було зрозуміло, що нашим в Парижі нічого не світить. Як на мене, збірна Франції в позиційній грі зараз найсильніша у світі. Складається враження, що в неї немає вразливих місць. Подивіться, яке елегантне поводження з м'ячем, які вишукані комбінації. Буквально від кожного польового гравця можна чекати неприємностей. Звісно, за ігровими характеристиками французи значно переважали українців. Порятунок був у грі другим номером, але я не думав, що гості так притиснуться до своїх воріт. Чекав від них більшої агресивності в середньому блоці, більш сміливих вибігань. Добре, що в першому таймі на висоті був наш воротар Трубін, та й господарі не форсували подій, діяли не на максимальних обертах, бо були впевнені, що свого не упустять. Експериментальний склад, знаєте, це був вибір Реброва, бо щоб дискутувати на цю тему, треба мати вичерпну інформацію, що діється всередині колективу, і який з Реброва стратег дасть відповідь лише заключний матч у Варшаві з ісландцями. Якщо переможемо в неділю, то всі будуть говорити, що він все робив правильно, довіривши в Парижі групі гравців ротації. В іншому випадку йому не позаздриш. У Варшаві дуже багато буде залежати від психологічного фактора. Буде багато боротьби, мало забитих м'ячів. Все ж в наших вища індивідуальна майстерність, та й підтримкою 12-го гравця вони будуть забезпечені. Тому я налаштований оптимістично, заявив Цимбал в інтерв'ю sport.ua. Захисник київського «Динамо» Тарас Михавко, який нещодавно вперше вийшов у футболці збірної України на матч кваліфікації чемпіонату світу 2026 проти Франції, увійшов до топ-10 наймолодших дебютантів оборони в історії національної команди. Свій дебют Михавко здійснив у 20 років і 167 днів. Це сьомий показник серед наймолодших захисників, які коли-небудь дебютували за збірну України. Відомий український тренер Юрій Вернидуб розкритикував київське «Динамо», назвавши білосиніх найгіршою командою жовтня в українській прем'єр-лізі. Команда розчарування жовтня. Київське «Динамо». Явно не ту гру й не ті результати показала команда Олександра Шовковського, двічі втрачаючи перемогу на завершальних хвилинах. В чому причина невдалої серії киян? На це питання може відповісти лише їх тренер. Та видно, що в них пропала та легкість, яка була на старті сезону, сказав Вернидуб. Мілан визначився з основними кандидатами для підсилення атаки взимку. До переліку потенційних новачків увійшли Роберт Левандовський з Барселони, Артем Довбик із Роми, Мауро Ікарді з Галатасарая та Джонатан Девід із Ювентуса. За інформацією джерела, у Мілані можуть відмовитися від варіанту з Довбиком, якщо взимку він не зможе повністю відновитися після травми. За прогнозами, 28-річний форвард може залишитися поза грою близько 6 тижнів. Також можливі труднощі з переходом Левандовського. У Барселоні не виключають, що залишать нападника до літа, коли він стане вільним агентом. Варто зазначити, що попри втрати в складі, римський клуб демонструє відмінну форму в серії А. Після 11 турів Рома йде другою, маючи однакову кількість балів із лідером міланським Інтером.
Журналіст RMC Sport Фабріс Гокінс поділився інформацією про те, як у ПСЖ оцінюють перші місяці в команді французького голкіпера Люка Шевальє та українського оборонця Іллі Забарного, які приєдналися до клубу влітку цього року. За його словами, в клубі з великою довірою ставляться до цих двох футболістів, за які загалом заплатили 100 мільйонів євро. У Парижі переконані, що молоді гравці зможуть повністю реалізувати свій потенціал. У ПСЖ наголошують, що обидва добре проявили себе в попередніх командах і продовжують справляти добре враження на тренуваннях щодня. Водночас у клубі розуміють, що Забарний Шевальє зіткнулися з певними труднощами в останніх поєдинках. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.